Коли ми згадуємо про морську фауну, першими на думку приходять кити, птахи, тюлені або кальмари, але хто їх всіх годує? Без їжі жити невесело, та навіть, напевне, що неможливо, тому сьогодні про істот, перед якими стоїть надважливе завдання – прогодувати морських тварин. Криль – норвезьке слово, що означає «їжа для китів». Це група з понад 80 видів, напівпрозорі ракоподібні з червонуватим відтінком, зустрічаються в різних регіонах, проте найбільш поширені види проживають в холодних водах Південного океану, що оточує Антарктиду, а саме у зонах апвелінгу, де багаті поживними речовинами глибокі води виходять до поверхні, що сприяє зростанню фітопланктону, який служить основним джерелом їжі для криля. Задні кінцівки забезпечують їхнє пересування, а передні, що називаються торакоподи, ритмічно б'ються, створюючи потоки води, які несуть їжу в рот для споживання. Криль може голодувати до 200 днів, зменшуючись в цей час в довжину. Так вони витримують сувору зиму, щоб влітку продовжити розмноження. Приблизно 32 мільйона квадратних кілометрів населено антарктичним крилем, це 10% площі океану планети. Окремо вони невеликі, але в Південному океані їх близько 500 мільйонів тонн, це більше, ніж вага всіх людей на планеті. Мешкають від поверхневих вод до морського дна, в тому числі під кригою. В їхніх тілах є білки-антифризи, які запобігають утворенню льоду в тканинах та дозволяють їм процвітати в холоді. Щоб бачити одне одного в темряві глибин, у криля є світловипромінювальні органи, які розташовані на різних частинах тіла, та великі потужні очі, що добре пристосовані до слабкого освітлення. Антарктичний криль може прожити до 10 років. Це дивовижне довголіття для істот, що досягають максимум 6 сантиметрів. При таких параметрах вони б не впорались поодинці, тому мільйони особин збираються разом з щільністю до 30 тисяч на кубічний метр та забарвлюють море в червонуватий колір. Особливо великі групи навіть можна побачити з космосу. Роїння допомагає тваринам знаходити пару та їжу, ефективніше подорожувати та уникати хижаків, які часто атакують вертикально, наприклад, птахи. Тому їхні очі спрямовані вгору, а нижня частина тіла спалахує біолюмінесценцією, коли вони налякані. Криль уважно спостерігає за особинами над собою у пошуках ознак наближення небезпеки, щоб вчасно встигнути змінити траєкторію.
Проживання в групах також дає можливість для активного розмноження та швидкого збільшення популяції, що компенсує високий рівень смертності в умовах постійного хижацтва. Ці величезні групи щоденно задіяні в процесі вертикальної міграції. Більшість хижаків покладаються на сонячне світло для полювання, тому протягом дня криль ховається в темних глибинах, а вночі харчується поблизу поверхні. Така поведінка приносить користь природі. Разом з крилем з глибин піднімаються поживні речовини, що збагачує поверхневі води, які швидко виснажуються через цвітіння фітопланктону. Але криль сам собою забезпечує здоров'я океану. Його роль в екосистемі – бути з'їденим. Більшість великих антарктичних мешканців прямо чи опосередковано від нього залежать. Постає питання, чому морські тварини так полюбляють цих ракоподібних? Відповідь проста. Крилю багато, великі зграї роблять його легкою здобиччю. Це концентроване джерело висококалорійної їжі, багатої білками та омега-3 жирними кислотами, які життєво важливі для росту та підтримки здоров'я. Морські тварини отримують значну кількість енергії, мінімізуючи ресурси, витрачені під час полювання. Для багатьох криль є основним джерелом їжі під час сезонів розмноження. Його поживна цінність підтримує репродуктивну здатність та забезпечує здоровий ріст потомства. Влітку сині, горбаті та інші вусаті кити приходять до Антарктики, щоб протягом 4 місяців харчуватися одним єдиним продуктом – крилем, споживаючи до 2 тонн на день. Отриманий запас жиру буде підтримувати їх протягом решти року, коли вони мігрують на тисячі кілометрів на північ, щоб розмножуватись. Протягом цього часу вони взагалі не їдять. На додаток до літнього пирування китів, антарктичний криль є цілорічним раціоном для мільйонів пінгвінів, морських птахів, риб, кальмарів та тюленів, понад 60% світової популяції яких живе в Антарктиці. Для них криль може складати понад 80% раціону з щоденною потребою до 100 кг. Загалом антарктичні тварини споживають близько 300 мільйонів тонн крилю на рік. Дивовижно, що ці малюки змогли прогодувати цілу екосистему. Без них все це різноманіття істот не змогло вижити, їм би просто не вистачило їжі. Шановні глядачі, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар, щоб більше людей могло побачити це відео. Слава Україні та дякую вам за увагу!